Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». До проведення зовнішнього незалежного оцінювання ще залишився певний час. Але вже зараз як випускники шкіл, так і ті, кого торкатиметься ця процедура, вже починають замислюватись, як це має відбуватися, за якими схемами, які новації будуть запропоновані. Отож, загалом про зовнішнє незалежне оцінювання і про сферу тестування ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Володимиром Ковтунцем, експертом Альянсу програми сприяння зовнішньому тестуванню в Україні. Я вітаю вас в нашій студії. І для початку я хотіла б зупинитися на тих пропозиціях і на тій інформації, яка вже починає з'являтися.
Доброго здоров'я.
Власне, зараз в експериментальному режимі розглядається можливість, що про всі новації, про всі пропозиції будуть повідомляти або електронною поштою, або телефоном з класним керівникам випускних класів, або старостам класів. От, от така новація, вона приживеться в Україні і, власне, що очікувати надалі?
Важко спрогнозувати. Мені здається, що інформування старшокласників і випускників забезпечено доволі добре. Сьогодні молодь успішно користується інтернетом в будь-яких е, точках України, е, користується мобільними телефонами, і інформація, мені здається, доходить своєчасно. Якщо будуть якісь додаткові канали інформування, наприклад, телефоном, там, через школу, е, це тільки забезпечить і підніме трошки якість і допоможе вирішити проблеми, які інколи траплялися.
Угу. І, власне, кого цікавить ця інформація, можуть дізнатися із сайту.
Без проблем. Все на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Набираєте в Google українське У Ц О Я і вам видають всю інформацію.
А якщо інформація якась оперативна, яка потребує негайного оприлюднення, яким чином це має здійснюватись, попередж... попереджуватись, як це має відбуватися з вашого?
Я думаю, що в оцінюванні не повинно бути таких екстраординарних ситуацій.
Угу. Все має бути підготовлено.
Звичайно, все готується заздалегідь, розподіляються пункти тестування, діти закріпляються за пунктами тестування, отримують відповідні документи, сертифікати і все інше, знають, куди вони мають з'явитися, запрошення і так далі.
Зараз, власне, оголошено про те, що відбудеться попереднє тестування, тобто пробне тестування.
Так.
Про що йдеться безпосередньо і куди звертатися, якщо є бажання пройти це тестування? І, власне, що це таке, що воно дає самому випускнику? Це самооцінка, чи, напевно, це вже реальні результати, на які ми виходимо, чи, можливо, ті проблемні аспекти виявить, яких ще потрібно підтягнутися?
Ні, насправді пробне тестування – це е, тренування у виконанні процедури.
Тобто звикнути до тих завдань, до їх формулювання.
Звикнути до того. Так, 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 так. Попрацювати три години з тестом, який близький до бойового, дуже схожий на бойовий, як ми кажемо, тест. От, і пройти всю цю процедуру реєстрації, все інше, подивитися, е, звикнутися з обстановкою, яка буде на реальному тестуванні. Більше нічого. Зовнішнє тесту... це пробне тестування не оцінюється, хоча якби це було досить маса.
Ну, все-таки якісь результати можна буде дізнатися по завершенню проходження.
Ніколи, ніколи це я такого не робив, хоча окремі регіональні центри практикують подібні оцінювання, моніторинг якості освіти, наприклад, Івано-Франківський. От, але я не знаю.
Ну, Івано-Франківський часто такими інноваціями, вони, як правило, найбільше.
Зараз та, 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 та. Але мета пробного тестування – тільки показати процедуру. Тільки показати процедуру, щоб люди...
Ви б радили випускникам одинадцятикласникам все-таки спробувати пройти пробне тестування, хоча варто зауважити, що воно все-таки платне.
А чому ні? А чому ні? Це воно платне, але гроші там невеликі, варто спробувати для того, щоб в день тестування не е, зустрітися з якимись неочікуваними проблемами. Наприклад, приніс телефон, а виявляється, телефон носити не можна. Не дочитав до кінця інструкцію.
Тобто оці всі процедурні моменти там будуть вже витримані.
Та, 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 звичайно. Не можна користуватися телефоном, не можна користуватися іншими засобами для списування і так далі. Подивитися, як е, е, проходить розкриття пакету, як все це, як треба здати роботу належним чином, як заповнювати цю роботу. От, будь-яка помилка, вона не буде мати жодного значення, жодних наслідків, але людина після того зможе оцінити свою поведінку і вже в реальній ситуації не робити якихось примітивних технічних помилок.
Часто в нас зовнішнє незалежне оцінювання співставляють або ставлять на рівень з тестуванням, а це різні поняття.
Тестування – один із методів оцінювання, причому це метод оцінювання, який можна, де оцінювання можна реалізувати з допомогою комп'ютера без участі людини і забезпечити максимум об'єктивності. Але тестування, оцінювання не може зводитися до тестування. Тестові технології, вони насправді дуже обмежені в своєму застосуванні. Якщо ми хочемо якісно оцінити знання, вміння, навики, навчальні досягнення, то ми мусимо не тільки тестовими завданнями користуватися, але, скажімо, як в тестах з української мови літератури, ЗНО з української мови літератури чи іноземних мов, давати есе.
Угу.
Завдання, де учасник тестування мусить написати свої думки, і їх перевіряють екзаменатори, а не комп'ютери.
Угу. Пане,
Я сподіваюся, що в майбутньому такі завдання будуть з математики.
Пане Володимире, якщо загалом говорити про е, систему тестування в Україні, її варто все-таки вдосконалювати і розширювати саме тестові завдання. Ну, от, наприклад, я знаю, що зараз розглядається можливість або пропозиція така е, вести тест на компетентність, або, по-іншому кажуть, на здібність. Що, що це, да, здатність до навчання, що це за тест і як його пропонується проходити, в який період, на якому етапі?
Здатність до навчання. Якщо дозволите, я почну трошки здалеку.
Угу.
ЗНО критикують. Критикують інколи не усвідомлюючи реальних його проблем, але часто справедливо критикують. Що таке ЗНО? Це вступний іспит.
І оцінювати його якість треба з точки зору вступного іспиту. Він добре відбирає студента. Наші дослідження за чотири роки, вступ дві тисячі восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого років показують прекрасно. Ніякий інший інструмент вступні іспити не може здійснити кращий відбір студентів до вищих навчальних закладів.
Тобто ви вважаєте, альтернативи зовнішньому незалежному оцінюванню для прийому у вищі навчальні заклади на сьогодні не існує?
Зараз не існує.
Тобто ані дипломи, середній бал по диплому, ані замінити їх на вступні іспити проблеми не вирішить?
Але так, вступні іспити, там, де ми дивилися вступні іспити, вони погіршують відбір студента. Якби вузи не проводили творчі конкурси на близьку вам журналістику, вони мали б кращого студента. Це я можу говорити абсолютно е, доказово.
Угу.
Е, друге, е, про що треба говорити, атестат, поки він не впливав на конкурсний бал, він добре прогнозував навчання. Як тільки він став впливати, ми бачимо такі струси з результатами атестату, що він абсолютно завищені.
Тобто завідомо завищені оцінки?
Ми маємо цього року двісті п'ятдесят тисяч заяв, де середній бал атестата перевищує середнє ЗНО на двадцять п'ять балів.
Угу.
Це кожна четверта заява.
Тому ви вважаєте вивести його із системи врахування результатів, які?
Його не можна виводити. Його не можна виводити, але треба удосконалити процедуру державної підсумкової атестації для того, щоб не було спокуси в батьків. Я не звинувачую вчителів, щоб в батьків, які мають владу чи гроші, не було спокуси змушувати вчителя завищувати оцінку.
Але з іншого боку, знижувати рівень і значення атестату також не, не можна, бо діти перестануть вчитися, будуть тільки е, напрацьовувати систему для З Н О.
Ні-ні-ні. А вони, а вони і так не вчаться. А що, до ЗНО е, людина, яка збиралася йти на юрфак, вона що, вчила математику? Якщо математику не здала.
А за один рік можна надолужити те, що не вчив протягом декількох років середньої і старшої школи?
Е, от, а тут, а тут інше питання, розумієте? <clears throat> ЗНО як механізм вступу ідеальний.
Угу.
Але ЗНО справляє зворотній вплив на школу. Якщо ЗНО примітивне, школа починає вчити не предмету, а готувати до ЗНО.
Отут би й допомогли б оці тести компетентності або здатності до навчання.
Тому треба так, треба запроваджувати інші додаткові інструменти. І, скажімо, тест загальної навчальної компетентності, який вимірює не те, що людина завчила, що вона запам'ятала, а вимірює, як вона здатна освоювати нове.
Угу.
От наші дослідження поки абсолютно.
Тобто це десь і психологічний аспект цих тестів буде.
На, е, в американці вже е, майже більше ста років проводять, е, біля ста років, так скажу, бо це почалось після Першої світової війни, е, тест ес ей ті, тест е, загальних здібностей.
Угу.
І ще жоден репетитор як би не старався, не міг перестрибнути планку, яка об'єктивно існує для цього, для цієї людини. Де є показник, здатна вчитися чи не здатна. От, скажімо, у нашій ситуації ЗНО з української мови, з математики прекрасно прогнозує результати навчання в цілому, в середньому.
Угу.
Якщо ми візьмемо українську мову і, скажімо, латинську мову чи слов'янські мови, там, де вивчають на першому курсі, старослов'янську, скажімо, вивчають на першому курсі філологи, там кореляції немає.
Угу.
Знання української мови ніяким чином не дозволяє спрогнозувати, хто краще буде вчитися. І це факт. Тому тест здатності до навчання, загальної навчальної компетентності, він допоможе відбирати студента краще, а ще важливий момент, він може вирішити соціальну функцію.
Коли, а коли ви його, коли, власне, його варто було проводити, на якому етапі?
Сьогодні ми тих
Це ще в школі поступово чи саме в момент вступу?
разом з ні-ні-ні. Саме перед вступом проводити разом із всіма іншими тестами. І, скажімо, абсолютно.
Цей додатковий відбір би був.
Людина закінчила школу у дві тисячі п'ятому році. Вона працювала, вона набула досвіду. І зараз саджаємо проводити тест української мови з математики. Вона може конкурувати з випускником нинішньої школи? Ні. Їй дуже важко конкурувати. Але в неї інший є досвід, є мислення. І тест навчальної компетентності вона пройде краще, ніж випускник школи. Тому тест загальної навчальної компетентності, як правило, запроваджувався в державі для того, щоб вирівняти в правах випускників поточного року і випускників минулих років. Бо коли ми зараз застосовуємо, беремо результати минулих років і порівнюємо їх із результатами цього року, це не зовсім коректно.
Власне, зараз це розглядається лише на рівні пропозицій, поки що запроваджувати цього року таких не буде.
Мабуть, ні. Тест розроблений, він пройшов всі стадії випробовування, пілотування, апробації. Показано, що він в сукупності з іншими тестами краще відбирає студентів, дозволяє краще відбирати студентів. От, але політичного рішення про його запровадження ще немає.
Це з досвіду в інших країнах, чи це, власне, новація України?
Ні, першими такий тест запровадили Сполучені Штати Америки після Першої світової війни, коли з фронту вернулася велика кількість молодих людей, які не могли вже повторити середню школу, а їх треба було відібрати, здатних до навчання, відібрати до університетів.
Сто років тому, так? І тобто він прижився і існує вже, і вже до цього часу, да?
До цього часу, та, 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 тест, абсолютно.
Тобто це не тимчасовий, не для того, щоб зрівняти можливості.
Ізраїль, Ізраїль, Швеція, ще багато країн використовують такі тести, Грузія використовує, от, і використовують з успіхом. Тому треба це робити. Я хочу сказати інше. ЗНО добре, але як тільки ЗНО зупиниться в своєму розвитку, воно буде дискредитовано. Я вже говорив чому. Якщо ЗНО стає однаковим кожного року, школа перестає працювати на вивчення предметів, на здобуття знань, компетентностей, а починає мимоволі працювати на той кінцевий результат на ЗНО.
Тобто будуть існувати штампи, система.
Так, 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 так. І тому ЗНО треба модернізувати, удосконалювати для того, щоб школа, стимулювати школу до творчого навчання, до вивчення предметів, а не до зазубрювання.
Стосовно творчих предметів, ви вже сказали, що, власне, бажано було, щоб відповіді не передбачали одну складність, скажімо так, ні, або, можливо, інший якийсь варіант, але досить короткий. Все-таки ви маєте на увазі, що ЗНО має бути спрямоване на творчі завдання, тобто розгорнуту відповідь і, власне, бачення, як дитина формулює думку.
Або розгорнуту відповідь, або принаймні коротку відповідь. Наприклад, от я наведу типовий приклад, де наші педагоги роблять грубу помилку. Наприклад, в посібниках для другого класу дають тестові завдання. Скільки буде шість плюс дев'ять? Відповідь чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це абсолютно, абсолютно не узгоджується з тим, що таке тест, де його застосовують. Тому що педагог ставить другокласнику завдання, нормальний педагог. Скільки буде шість плюс дев'ять?
На вгадування.
Напиши відповідь, а не вгадуй відповідь.
Тобто тест, тести зараз більше спрямовані на вгадування, а не на розвиток.
Ну, вони не спрямовані на вгадування, але вони допускають вгадування. Звичайно, такі прості питання, якась частина дуже простих питань з одною відповіддю, вона може бути в тесті для того, скажімо, щоб перевірити на елементарному рівні володіння предметом, як, як людина розуміє, е, сприймає предмет, чи розуміє, про що йдеться в цьому предметі, найелементарніший рівень сприймання. От. Але далі треба давати тести складніших, особливо з математики, тести, де треба писати відповідь, числом відповідь. Я наведу приклад росіян. Єдиний государственний екзамен у них проводиться майже паралельно з нашим почався. І одночасно, і коли вони за результатами дві тисячі восьмого року проаналізували результати ЗНО з математики, не так, як ми робили, подивилися цю криву розподілу, у нас середина на сто п'ятдесят балів, але це статистика, а реально подивилися, що діти знають, і сказали своєму уряду, що двадцять п'ять відсотків випускників середньої школи не знають математики зовсім. Вони принципово змінили підхід. У них більша частина завдань з математики – це завдання відкритого типу. Не, не вгадай, не вибери відповідь, а напиши відповідь.
Тобто є завдання і треба знайти його рішення.
Так, так, так. Ти шукай розв'язок як завгодно. Може бути завдання повністю відкритого типу, де треба написати розв'язування.
Угу.
Але буде завдання з короткою відповіддю. Те ж саме питання, скільки буде сім плюс дев'ять? Напиши відповідь. Навіщо писати варіанти, варіанти відповідь, де, де, де можна легко вгадувати?
Пане Володимире, ми маємо завершувати нашу програму. І ще на завершення хотілося б одне таке питання прояснити. Зараз йде розмова про те, щоб розширити перелік предметів, які мали б підлягати зовнішньо незалежному оцінюванню. Ви бачите доцільність такого і, власне, які предмети, в який бік це має бути більш логічне мислення, чи все-таки творчі більше предмети?
Не треба розширювати.
Тобто достатньо цього
Не треба розширювати. В свій час жорстка дискусія велася з приводу основ правознавства, основ економічних знань. Було доведено, що е, з такого предмета просто немає достатнього обсягу матеріалу, щоб проводити е, незалежне оцінювання. Е, зараз е, кількість предметів і так занадто велика. Е, нац...
звужувати потрібно, навіть ви вважаєте?
Я думаю, що треба звужити. Національні меншини ще вимагають тест з мов національних меншин, але хто його буде проводити і де він буде використовуватись? Ну, скажімо, російська мова є, але буде тест, скажімо, з угорської мови. Де він застосовується? Його проходять там дві-три сотні школярів. Яке його значення? Для чого він має значення?
Це або має бути профільна освіта, або освіта там, в тій країні, яка...
Абсолютно, абсолютно. От, е, наші дослідження показують, я ще раз підкреслюю, що достатньо взяти тест з української мови навіть без літератури і з математики. І ці два предмети прогнозують добре навчання.
Добре, дуже дякую.
От. Але для того, щоб в школі вивчалися всі предмети, я би, наприклад, рекомендував, ми не раз це робили, е, зробити м, три предмети: математика, мова, історія, Д П А і як вступ зразу, як державна підсумкова атестація, а далі для вступу зробити два комплексних тести.
Угу. Угу.
Один гуманітарний, другий математик-природничий. І це вирішило проблему. Це зекономило гроші і дозволило б, дозволило б просто ці тести проводити краще, більш якісно.
Тобто саме в цей бік і потрібно і розвиватися, ви вважаєте?
Звичайно. Я думаю, що були розмови з міністром, він також інколи висловлює підтримку цій позиції. Я думаю, що з часом це буде запроваджено.
Володимир Ковтунець, експерт Альянсу програми сприяння зовнішньому тестуванню в Україні, був гостем нашої студії. Я вам дуже дякую за такі змістовні відповіді і за те, що завітали до нас. А нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.